Вітаю! Сьогодні на огляд пропонуємо алкогольний наливатор у вигляді автозаправочної станції, наливатор АЗС на 6 чарок. Виготовляється даний наливатор в двох варіантах: на 5 або на 6 чарок. Також ви бачите, на даний наливатор нанесений ось такий друк от у вигляді тризуба, і назва заправочної станції у нас ось такого плану йде ось око. Назва заправки і друк на корпусі може індивідуально з вами узгоджуватись. Тобто ви можете вибрати на свій смак як назву заправки, так і будь-який або кольоровий друк, або може бути виповнене гравіювання. Так, виготовляється даний наливатор також у двох варіантах живлення. Перший варіант — це йде під павербанк, тобто буде тільки ось вихід такий Type-C. Щоб він працював, ви маєте його заживити за допомогою власного павербанку або шнур напряму в розетку через блок зарядки телефона. Інший варіант якось цей. Тут же йде вбудований акумулятор, корпус, виводиться ось такого плану кнопка, за допомогою якої він включається, виключається. І, тобто такий самий вихід, але він вам буде заряджати даний наливатор по принципу мобільного телефону. Щоб наливатор почав працювати, потрібно дістати ось такий шланг. Ось тут у нас, бачите, ось цей шланг, і ви його запускаєте в ємність з алкоголем. Далі кнопочкою його включаєте або під'єднуєте до павербанка, і він засвічується. От бачите, у нас є монітор, на якому ви бачите кількість рідини, яка буде наливатися в чарки. Далі дістаємо самі чарки. Вони йдуть в комплекті, ось місце для чарок, і викладаємо його в місця для розливу. Під чарками ви бачите, загораються такі індикатори. Це індикатори, вони розпізнають наявність чарок в місцях для розливу. Тобто, якщо ви, наприклад, сидите в кількості двох чоловік, а не шести, і користуєтесь тільки двома чарками, то він буде наливати тільки в ті місця, де він буде бачити чарки. Всі інші місця він буде оминати. Виклали ми чарки, вибрали ми ось це йде регулятор, за яким ви регулюєте кількість мілілітрів, яка буде розливатися. Це кнопка, яка запускає роботу даного наливатора. Ось вибираємо, наприклад, ми 30, 40, 40 мл. Вибрали ми і натискаємо кнопку. Є два режими роботи наливатора: ручний і автоматичний. Зараз на екрані у нас світиться буква R, тобто це ручний режим. Допоки не натиснемо кнопку, наливатор не починає наливати. Є також автоматичний режим. Щоб перейти в автоматичний режим, ми маємо затиснути і чуть потримати ось цю сіру кнопку, поки не появиться буква А на моніторі. Далі. Автоматичний режим починає працювати наливатор, коли тільки ми ставимо чарку. Ми поставили, і він починає самостійно наливати. Тобто ви бачите, він ляє тільки в те місце, де стоїть чарка. Всі інші місця він оминає. Після того, як ви попрацювали даним наливатором, ми радимо його промити чистою водою. І після того, як прогнали, щоб вимити залишки рідини, витягуємо шланг з ємності і просто повітрям видимаємо навіть залишки води. Щоб нічого не було, не заставилось ніякого там залишків якогось алкоголю. Ось такий оригінальний практичний девайс, доступний до замовлення. Посилання залишимо під відео. Замовляйте, всім миру, щастя, всього самого найкращого.